Слава Україні! Героям слава! Хочу показати вам свою, скажімо так, улюблену і першу катлею. Це Іванагара хіхіману. Хто пам'ятає, ця орхідея у мене була вже в досить величенькому розмірі, що вона росла в величезному такому відерку, і я вирішила була її розділити. Розділила її на чотири частини. І знаю, що одна частина, яка поїхала на Мальту, вже розквітла. І так само проквітла двома квітками, вона розквітла, і так само і моя Іванагарушка розквітла двома квіточками. Що я можу сказати, що вона виростила ось цей ріст, і ось тут це у нас, бачите, тут південне вікно, і вона не хоче. Те, що подобається інтермедіям, не дуже подобається їй. Подивіться, це листя, вона, скажімо так, пігментації такої немає, але воно трішечки, скажімо так, загоріло. І це їй не дуже подобається, але стоїть вона та й стоїть. Нове, це старе листя заднє, а переднє, от дивлюся, досить таки непогані. Е, що? Ось така от красуня, яскрава жовта з білим. Прекрасно вона пахне, просто неперевершено пахне. І я розумію, що ця орхідея – це, скажімо так, одна із перлин моєї колекції. Ось так от. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть кацапам, окупантам.